Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. В минулому відео я обіцяла вам розказати про нових гравців щодо процедури мобілізації. Отже, сьогодні ми розпочинаємо з вами цю розмову про додаткових гравців, які з'являються на сцені мобілізаційних заходів нашої країни. Дотепер ми з вами говорили про територіальні центри комплектування, ми з вами говорили про поліцію. Разом з тим, у зв'язку з змінами, які були внесені до постанови Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року, а також у зв'язку з ухваленням інших законодавчих актів на авансцену виходять додаткові гравці. Це, зокрема, державні підприємства, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі, а також призначені оператори поштового зв'язку. До речі, саме працівники поштового зв'язку будуть мати колосальний вплив на фінансовий стан, а також майбутнє багатьох військовозобов'язаних громадян України. Ви запитаєте мене, яким чином, до прикладу, поштарка Укрпошти, якась там Олена Миколаївна може вплинути на майновий або фінансовий стан військовозобов'язаного, ну, до прикладу, Петра, або на його майбутню долю. Коротко скажу, що саме працівниками поштового зв'язку, а це, скоріш за все, я так думаю, будуть працівники Укрпошти, будуть здійснюватися заповнення бланків рекомендованих повідомлень про вручення поштового відправлення з вказівкою вручення або невручення цих відправлень, тобто конвертів з повістками. І саме від працівників, працівниць поштового зв'язку буде залежати, яку саме позначку, галочку, позначку вибере даний працівник у випадку невручення військовозобов'язаному рекомендованого поштового відправлення з повісткою. До прикладу, чи вибере позначку «Повертається за закінченням терміну зберігання», чи вибере позначку «Відмова адресата від одержання». Фактично, на зараз виникає додаткова ланка між територіальними центрами комплектування та військовозобов'язаними, яка регулюється певними законодавчими нормами, а також працює за певними затвердженими правилами. Про це ми з вами і розпочнемо сьогодні розмову, але про це трішечки-трішечки згодом. Адже Це важливі знання, які допоможуть кожному військовозобов'язаному під час захисту своїх прав в судовому порядку, зокрема при оскарженні постанов про адміністративну відповідальність та накладання штрафів за недодержання правил військового обліку. Але на зараз я хочу звернути вашу увагу трішечки на інший аспект. Нагадаю, відповідно до змін, які були внесені 9 липня 2024 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 807, це постанова щодо змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, що затверджений, зокрема, постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року, зазначається, давайте я процитую, що централізований друк повісток, які сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, та направлення їх військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку здійснюється Міністерством оборони або державними підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі на підставі відповідних договорів, укладених між Міноборони, призначеним оператором поштового зв'язку та або державними підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі. Отже, якщо перевести оцей абзац на просту мову, то виходить, що централізований друк повісток та направлення їх засобами поштового зв'язку буде здійснюватися Міноборони. До речі, зверніть увагу, так і написано, не Міністерство оборони України, а Міноборони. Або, увага, увага, якимось державним підприємством або якимись державними підприємствами, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі. При цьому це все дійство буде здійснено на підставі відповідних договорів, які повинні бути укладені між Міністерством оборони, призначеним оператором поштового зв'язку та або державними підприємствами, що мають стратегічне значення в поліграфічній галузі. Питання перше у мене, яке от зразу виникло, зазначається призначеним оператором поштового зв'язку. Скажіть, будь ласка, ким призначається оператор поштового зв'язку в даному випадку? На підставі якого документа визначається призначення певного оператору поштового зв'язку? Ви запитаєте, чому я причепилася до даного формулювання? Поясню.
Надсилатися повістки громадянам будуть рекомендованим поштовим відправленням з описом, вкладенням та повідомленням про вручення. На зараз ціна одного такого рекомендованого відправлення, якщо його відправляти через Укрпошту, буде сягати від 80 до 100 гривень. Давайте порахуємо так трішечки. 10 відправлень – 800 гривень або 1000 гривень. 100 відправлень – це вже 8 тисяч або 10 тисяч гривень. 1000 відправлень – це в нас 80 тисяч або 100 тисяч гривень. І 10 тисяч відправлень – це вже у нас добігає до мільйона гривень. Мільйон гривень за 10 тисяч відправлень. Далі я навіть не хочу рахувати. Отже, оператор поштового зв'язку, якого повинні якимсь чином призначити, протягом найближчих місяців отримує замовлення на мільйони гривень для відправки повісток військовозобов'язаним. Крім того, виникає питання, чи закладені ці витрати в бюджет на 2024 рік. Далі, мене дуже зацікавило формулювання про те, що централізований друк та направлення повісток засобами поштового зв'язку може здійснювати не тільки Міноборони. Цим я хоч якось можу погодитися, ну хоч якось. Хоча, правду сказати, в положенні про Міністерство оборони України не вказується серед завдань міністерства направлення повісток військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку. Але повістки, які централізовано надруковані, можуть згідно змін направлятися засобами поштового зв'язку державними підприємствами, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі. Для мене залишається питання, яким чином повноваження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які зазначені, зокрема, в положенні про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що затверджено, зокрема, постановою Кабінету міністрів номер 154 від 23 лютого 2022 року, і в якому саме зазначається, що територіальні центри комплектування здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, зокрема, під час мобілізації на особливий період. Так от, яким чином повноваження територіальних центрів комплектування фактично передається невідомим державним підприємствам, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі? Яким чином ці державні підприємства поліграфічної галузі будуть захищати персональні дані військовозобов'язаних, яким вони будуть надсилати повістки, і хто буде нести відповідальність, якщо якимсь чином персональні дані військовозобов'язаних не будуть захищені належним чином даними державними підприємствами поліграфічної галузі?
Наголошую, що договором, який може бути укладений між Міністерством оборони, призначеним оператором поштового зв'язку та або державними підприємствами, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі, не може бути взагалі-то передано повноваження, які закріплені законодавством за територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і закріплені відповідними постановами Кабінету міністрів України. Отже, якщо коротко підсумувати, то виникає питання, звідки візьмуться мільйони гривень на надсилання військовозобов'язаним засобами поштового зв'язку відповідних повісток? Також гроші на централізований друк даних повісток. А також виникає питання делегування фактично повноважень, які закріплені саме за територіальними центрами комплектування щодо виклику громадян шляхом надсилання повісток, і чому ці повноваження якимсь чином повинні виконувати невідомі державні підприємства, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі. До речі, ваші думки з цього приводу я з радістю прочитаю в коментарях, тому закликаю написати. Поки це все. В наступному відео я буду розглядати більш детальніше законодавчі акти, які регулюють процедуру поштового зв'язку. Буду розглядати, яким чином, згідно законодавства, регулюється процедура вручення рекомендованих поштових відправлень з описом, вкладенням та повідомленням про вручення. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливу і цікаву інформацію. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, розглядати вашу ситуацію, оглядати ваші документи, аналізувати ваші документи і боротися за ваші права, відстоювати ваші права та інтереси. Дякую величезне за увагу і до зустрічей. До побачення.